Площа поверхні правильного ікосаедра дорівнює 180 коренів з 3 см в квадраті. Знайдіть площу однієї грані та ребро ікосаедра. Ікосаедр складається з 20 правильних трикутників. Намалюємо площинний рисунок. Загальна площа ікосаедра S повна дорівнює 180 коренів з 3 см в квадраті. Всього граней ікосаедра 20. Знайдемо площу однієї грані, тобто S нашого трикутника АБЦ дорівнює 180 коренів з 3 поділити на 20. І це дорівнює 9 коренів з 3 сантиметрів у квадраті. Знайдемо ребро ікосаедра. Ребром ікосаедра буде сторона нашого правильного трикутника. Позначимо А. <clears throat> З формули площі правильного трикутника маємо S дорівнює А квадрат коренів з 3 поділити на 4. Звідси А квадрат дорівнює S поділити на корінь з 3 поділити на 4. Звідси А квадрат дорівнює 4s поділити на корінь з 3. Підставимо значення площі. А квадрат дорівнює 4 помножити на 9 коренів з 3 поділити на корінь з 3. Скоротимо. Дорівнює 36. Звідси А дорівнює 6 сантиметрів. Отже, ребро ікосаедра дорівнює 6 см.